Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео, рада, що заглянули на мій канал. І як ви вже могли побачити, ми сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні вкусняшки. Це буде дуже прості страви, вони дуже просто, легко, швидко готуються. Саме головне мати велике-велике бажання, і у вас все вийде. Розпочнемо ми разом з вами приготування м'яса, тому нарізала на невеличкі шматочки, додала нарізану соломкою цибулю і все це ми відправляємо, щоб воно тушилося. Також нам потрібно, щоб ми зробили зажарку. Це піде в суп і також це піде в наші голубці, у наш фарш. Тому нарізаємо на дуже дрібні кубики цибулю, як можна дрібніше. І також натираємо на грубому терку моркву. У мене ще залишилася невеличка кількість моркви, тому я хочу зараз нарізати її на невеличкі шматочки. Це не обов'язково, але я б вам радила все ж таки так зробити, тому що м'ясо, коли буде тушитися разом з морквою та цибулею, вона набуває більш такого насиченого смаку, аромату і, звісно, це все в поєднанні дуже-дуже смачно. До тушеної картоплі з м'ясом нам потрібно підготувати саму картоплю, так як вона дуже швидко готується, а я її завчасно готую, її потрібно відварити. Скажете, чому і для чого? А дивіться, якщо ви будете кидати вже просто сиру картоплю до м'яса, вона буде розварюватися. І тоді сама картопля, вона буде як просто густе пюре. А коли картопля сама відварена окремо від м'яса, то вона залишається цілою, неушкодженою. Ви просто зливаєте воду, і коли м'ясо вже готове, ви додаєте цю напівзварену картоплю, додаєте в м'ясо, заливаєте водою. Це все буквально пару хвилин, 5 хвилин, це максимум, готується, і все, картопля залишається цілою, в такому ж самому вигляді, як ви її нарізали, і це дуже смачно.
У мене попередньо були приготовлені гомілки, так як в мене був готовий бульйон. Я трішки бульйону буду додавати в сирковий суп, це не обов'язково. Він в мене просто залишився в невеликій кількості, тому я додала. Самі гомілки потрібно відварити, гарно все м'ясо розподілити, нарізати на шматочки. Все це ми просто підготовлюємо. Ось і дійшла черга до сирків. Це самий основний інгредієнт в сирковому супі. Тому натираю їх на тоненькій дрібній терку. Заливати буду кипяченою водою із нашого бульйону, який вже закипів у мене. І сирки я обираю будь-які. Я обираю з смаками, є з зеленню, є з грибами, я беру в переміжку, бувають із шинкою. Тому беру, якщо є такі три види, беру по 3 штуки. Багато не потрібно сирків, буквально 3-4 сирка, більше вам не треба. Ну, якщо ви готуєте в дуже великих кількостях, тоді так. Нарізаю картоплю на невеличкі кубики, відправляю у наш сирковий суп, щоб все добре проварилося. Зажарка з моркви та цибулі майже готова. Приготувати тісто для піци дуже просто. Набираємо теплу воду, дріжджі, цукор, сіль та олія. Все добре об'єднуємо та додаємо муки. Готове тісто на піцу має вийти еластичним, пружним та м'яким, не забитим. Тому додавайте муку, я б вам радила частково, для того, щоб переконатися, що ваше тісто не забите, а воно м'якеньке. І також в кінці, коли ви вимішите тісто, додавте собі трішки олії, звичайної рослинної. М'ясо вже добре протушилося з морквою та цибулею. Добавила я нашу відварену злегка картоплю напівварену і добавила я томатної пасти, буквально трошки більше як 1 столову ложку. У мене залишилась фасоля, тому вирішила її теж додати сюди. Це вийшло просто щось неймовірне смачне.
До сиркового супу, який майже готовий, додаю зажарку 2 столові ложки. Можемо додати і наші сирки, які добре розійшлися, перемішуємо ретельно. Також провіряємо, чи картопля приготувалася. Буквально треба трошки, щоб вона ще прокипіла і все, не потрібно її переварити. Тоді суп получиться дуже густим. Все можна смакувати, приємного апетиту! Розпочнемо приготування слойки з вишнею. Пляцок, який дуже смачний і розлетиться просто на ура. Будете випікати його кожні вихідні. На грубому терку натріть маргарину з мукою, потрібно це об'єднати, і маргарину можна поставити близько 2 годин в морозилку, так, щоб вона була такою не м'якою, це саме головне, тому що маргарину ви тоді не зможете натерти, вона буде просто липнути і лишатися на терку. Обов'язково зробіть за 2-3 години, поставте в морозилку, і тоді ви злегка можете і дуже просто натерти, так як роблю це я на відео. Бачите, як у нас все вийшло, яке тісто розсипчасте, і в такому вигляді у нас вийде багаторазові шари слойоного тіста. Далі до цього я додаю яйця, пропорції всі я написала, будуть в описі під відео, а також є на початку відео, можете зробити собі скрін, поставити на паузу і будете бачити, що туди входить. Добавила сметану, яйця, повторюсь, і все замішуємо до повного замішування тіста. Це можна зробити, це трошки виходить тяжче його замішувати, тому дивіться, спочатку я б вам радила яйце одне внести, а тоді додати ще одне. Тому що є мука різна, ви можете додати одне яйце і вам більш не потрібно його. Тому я додаю вже зі свого досвіду, додаю одне ціле і тоді один жовток. Білок залишаю біля себе. Якщо я відчуваю, що потрібно, що тісто потребує додаткової рідини, я додаю не сметану, а додаю один білок, який залишився від жовтка.
Коли тісто замісила, стараюсь його дуже довго не вимішувати, так, щоб наші слойоні листи, які будуть випікатися, вони мали багато шарів. І воно було таке хрупке, розсипчасте, тому розділяю, роблю такою ковбаскою, розділяю собі на стільки частин, скільки мені потрібно. Цей раз я <laughs> прорахувалася і зробила замість 6, зробила 7, але думала, що зроблю тоді крошку зверху по самому пляцку, так і не зробила, і воно у мене зараз стоїть в морозилці. Збиваю білки зараз, тому що ми будемо покривати один лист тіста білками, добре взбитими, а по білках ми будемо викладати вишні. Вишні можете брати свіжі, можете, якщо у вас є без кісточок свіжі вишні, але морожені, переваріть їх з цукром, випаріть цю всю рідину і тоді зцідіть, якщо є залишок рідини. Також не забувайте додати крохмаль, щоб не було великої пропитки тіста із цим соком. І теж буде досить непогано. У мене вони закручені, консервовані, тому зцідила я всю рідину, весь сік, сік піде на компот. Збиваючи білки, я додаю по невеликій кількості цукру, так, щоб білки були густими, не спадали, не виливалися з посудини, а залишалися в тій ж самій формі, яка була при взбиванні. Готуємо масу на пляцок, тому що їй потрібен час, щоб вона остила.
Тісто на піцу дуже добре піднялося, дуже добре воно підкисло, воно еластичне, з ним дуже добре, легко працювати. І я хочу зробити таку форму, як ми готуємо на роботі у мене. Дівчина, яка працює на піці, вона випікає, і теж я навчилася, тепер теж можу готувати і допомагати їй у цій роботі. Вирішила спробувати зробити так вдома, тому всі інгредієнти в мене є. Тісто я гарно, як бачите, розтачую. Звісно, що це не те тісто, яке готується на саму піцу. Я готую таке тісто, яке люблять мої вдома. Але хочу постаратися зробити так, як робимо ми на роботі. Розтягнула тісто так, як дозволяє моя форма, яка в мене є. Викладаю по таких бортиках з краєчку і так, щоб тісто залишалося, щоб можна було його зробити ось таким чином. Закладала сулугуні, можна його нарізати на полоски, можете додати крем-сир, ми також там додаємо. Можете додати будь-який сир, який дуже добре буде плавитися, буде ніжний, те, що вам подобається. У мене була сулугуні, тому я додала її. Діти люблять, коли сир дуже тянеться. Соус можна приготувати з свіжих томатів, я цього не робила. Томати зараз і по ціні не дешеві, тому я додала просто кетчуп та майонез, розподілила по поверхні, викладаю салямі. Вона не дуже пекуча, тому додатково по ній я ще додаю спеція паприка, вона йде натуральна, без добавок, просто висушена, і вона має свій унікальний смак. У мене люблять все перчене, я теж люблю перчене, тому можу собі Трішки-трішки цього дозволити. Також трішки ще додаю поверх сулугуні. Сир будь-який, ви можете і зробити піцу 4 сира, додати, які ви любите, і гауда, і дорблю, і також ось цю сулугуні, будь-який, на ваш смак, на вашу фантазію. Я роблю зі всього, що в мене є. Також залишилася ще курочка. Я промаринувала цибульку соломкою в оцеті та солі, зробила таку піцу теж, тому що в мене люблять. Ця в мене квадратна вийшла, одним словом, стільки піц наробила, тому що тіста було немало, але це вийшло дуже смачно, це прям слюнки течуть, яка це смакота, яке тісто м'якеньке вийшло. Саме головне не забити його мукою, тому що це вже буде забите тісто, воно не буде настільки м'яким, ніжним, а просто робіть з меншою кількістю муки, трішки додати олії і вийде тісто, що це просто вау, погляньте, яке воно соковите, ніжне, а сир як топиться, ось цей сулугуні, просто пальчики оближеш, яка ж це смакота. Переходимо до не менш смачної страви, робимо голубці, будемо робити у вигляді трикутника. І для цього я насамперед перемелюю, завжди зроблю свій домашній фарш, купляю м'ясо, яке я бачу, з чого у мене буде складатися цей фарш. Можна об'єднувати з свиним та курячим. У мене відварений рис у мультиварці, круглий. Добавила я фарш свинини, це у мене була шинка, цибулі, не пожаліла, добавляю спеції, сіль, перець, також зажарка, яка у нас ще залишилася. Пробую все на смак і додаю 2 жовтки. Так виходить фарш ніжніше. Це мені по секрету розказали дівчата, поділилися таким секретом, тому що я цього ніколи не робила і не знала. А тепер я знаю, можу поділитися разом з вами. Хто ще так не пробував, спробуйте і поділіться своїми враженнями, чи є якась відмінність, коли додаєш жовток, чи коли сам фарш без начинка, без жовтка. Тепер ловіть лайфхак від мене, як пропарити капусту без води. Я просто її, вибираючи всю цю серединку, кладу цілу капусту у мікрохвильовку. Включаю її на хвилин 10, вона пропарюється, листочки всі самі відходять, вона стає м'якою і можна з легкістю робити голубці. Не затрачаю великого часу, багато посуди, не стою біля того, не переварюю самі листи, а роблю таким способом уже довго і хочу поділитися і також заощадити ваш дорогоцінний час, щоб ви теж спробували так зробити.
Також в цей день я ще приготувала салат з пекінської капусти. Я його не робила таким особливим відео, тому що приготування, в принципі, воно просте, легке. Пекінську капусту я нарізала смужками, додала на смужки нарізану фірмову ковбасу варену, яйця, кукурудза, майонез, сіль, перець за смаком. І звичайний простий салат також на вихідні буде доречний.
Перекладаємо наш пляцок. Для цього ще потрібно взбивати масло, воно у мене кімнатної температури. Збиваю його до таких білих піків, щоб масло дуже добре збилося. Маса теж остила. Я буду додавати 2-3 столові ложки цієї маси, збивати, щоб вийшла однорідна маса. Її виходить дуже багато. Також можна додатково додати 1-2 столові ложки згущеного молока сирого. Додасть, це буде ще кращий получатися смак. У мене її не було, я не додавала, але коли роблю на великі свята, я додаю обов'язково. Пеленички теж остудилися. Можемо перекладати половину маси, яка в мене вийшла, викладаю на перший корж, покриваю корж другий, викладаю всю залишену масу, яка в мене залишилася, і перекладаю третім слоєм нашої пеленички. Можна поверх тіста залити шоколадом, можна покрити глазур'ю, присипати кокосовою стружкою. Я чомусь цього разу вирішила не робити нічого, хоча у мене була така картинка попередньо, коли я почала робити, покрию, думаю, останній лист теж масою та присиплю крошкою. Але мої сказали нічого не робити, нехай він буде в такому вигляді. Я вам хочу сказати, що він ані трохи не втратив свого смаку. Тому, друзі, вам дуже велике дякую, що додивилися відео до кінця, за ваші перегляди, за ваші вподобання, підписки, за ваші добрі слова в коментарях, ваші побажання. Надіюся, вам таке меню сподобалося. Можливо, хтось щось узнав для себе нове, тому буду рада, що я комусь допомогла. Робіть, не думайте, що у вас не вийде, у вас все вийде. Всім па-па!